На свято першого вересня до сьомої та четвертої загальноосвітніх шкіл на урочисту лінійку завітав народний депутат України Руслан Сольвар. Як і щороку, першого вересня зранку шкільні майданчики міста заповнюють святково одягнені хлопці та дівчата з білими бантами, у білих сорочках, з різнокольоровими букетами і радісним відчуттям того, що попереду на них очікує нова сторінка життя, цікава, барвиста і повна нових знань. З такими думками і мріями День знань зустрічала і загальноосвітня школа номер сім, на урочисту лінійку до якої завітали шановані гості. Депутати Фастівської міської ради, завідуюча відділом управління освіти, начальник відділу культури протоієрей Свято-Воскресенської церкви отець Іван та народний депутат України Руслан Сольвар. Школярі щиро зустрічали його хлібом-сіллю. За сприяння Руслана Миколайовича напередодні нового навчального року в цій школі замінено вікна в одній з класних кімнат. А вже на урочистій лінійці вчителі першачків урочисто перерізали червону стрічку, символічно відкриваючи дорогу тим, хто ступає на неї уперше. Цьогоріч це тридцять сім першокласників, які вперше крокували шкільною стежкою разом з одинадцятикласниками у нове життя, подорож у країну знань.
Щоб ця подорож була щаслива, омріяна новими знаннями, щоб ця подорож принесла великий здобуток формування особистості. І також побажати вчителям, яким працюється зараз досить нелегкий час, щоб вони мали витримку, щоб вони мали те, про що вони мріють, а це і матеріальні здобутки, щоб школа процвітала.
Найурочистіша мить, перший шкільний дзвоник, сповістив про початок нового навчального року, нової сходинки на шляху пізнання.
Я хочу, щоб школа і далі була вашим другим домом, тим обійстям, де ви маєте підтримку, де маєте здобувати знання, де ваші друзі – вчителі.
Отець Іван благословив дітей з початком нового навчального року. Вчителям та гостям свята дарували квіти. А вже на Руслана Сольвара з нетерпінням чекали в загальноосвітній школі номер чотири. Там він звернувся до присутніх не тільки зі словами привітань, а й з гарною звісткою.
Мені пощастило за моїх півроку, коли я знаходжуся завдяки вам, уже став народним депутатом, виділити бюджет, через бюджет двадцять три мільйони коштів для постройки нової школи і нового дитячого садочку.
А ще в загальноосвітній школі номер чотири за сприяння народного обранця зроблено ремонт другого поверху приміщення. Тож Руслан Миколайович упевнено крокував шкільними сходинками, аби на власні очі побачити зроблене, побачити, як новий навчальний рік зустрічають цьогорічні першачки.
Хочу вам побажати в цьому році щастя, здоров'я, щоб ви обов'язково слухали батьків, слухали вчителів, гарно навчались і були прикладом уже, вже для першокласників.
Руслан Миколайович цікавився враженнями першокласників та їхніх батьків, спілкувався із своїми виборцями. Деякі з них просто зупиняли народного депутата, аби висловити йому слова подяки.
Если все так депутаты будут выполнять свои слова, сказал, сделал, это будет прекрасно.
Із таким теплим настроєм та позитивом школи знову відкрили свої двері до нових знань, відкриттів та звершень. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.